Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вихідний день і пора вам показати частину другу відеоогляду моїх пеларгоній. Хоча пройшов час, звісно, дуже багато розцвіло нових сортів, які я вам не показала. І дуже хочеться показати, тому я покажу вам уже не всі попідряд, а ті, що розцвіли додатково в тому ж ряду. Ось тут у мене, як я казала, в великому горщику 8-літровому висаджений грушенька. Я хотіла побачити її потенціал, яка вона росте у великих об'ємах. І, звісно, як я бачу, їй це дуже подобається. Горщик великий, кущ росте також великий. Він тут посаджений один, тут немає, кілька у горщику. Ось така краса. Шапки ось такі. Одна розцвіла, а багато викинуло бутонів. Я думаю, що це буде дуже красиво. Далі у мене ось розцвіла Лара Хеппі. Зонартик. Ось такий він. Красивий кущ, красиво кущиться, гарне різне листя із яскравою зоною. Дуже-дуже багато бутонів закладено. Ці бутони вилазять постійно і постійно, але я хочу сказати, що одне но. Дуже швидко перецвітає шапка. Квіти величезного, ось погляньте розміру. Зонартик, який не потребує довгого вирощування. Він зацвітає перший рік, як тільки ви його посадили і живця вирощуєте, він зразу ж цвіте постійно. Але цвіте недовго, недовго тривало. Шапочка розцвіла, була і швидко дуже перецвітає. Я таки не люблю, звісно, сорта, але в колекції в мене вони всі є. Внизу пени. Дуже красивий сорт, яким я надзвичайно задоволена. Рясний, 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 цвіте дуже-дуже довго, вже весь травень цвіте і починаючи червень. Бутони викидає далі, тільки вже, звісно, менше. А ось цей зонартик цвіте довго. Шапки тримає довго, але він, якщо перецвітає, він їх просто обсипає. Хоча ось погляньте, як він перецвітає, ось так. Є що сипить, але є що й присихає. Але ці шапки тримаються довго. Дуже задоволена ним. Але зонартик, який потребує першого року, він не зацвіте. Потребує довгого його, як то кажуть, нарощування зеленої маси і холодної зимівлі. І також любить великий об'єм.
Далі в мене заховалася, розцвіла шапочка Ягерхус Фалей. Ну, красуня, яка без слів, неймовірно гарна. Шапки величезні-величезні, такого якогось персикового розового кольору, супермахрові, дуже красива, всі її знають, це не новинка, вона дорого не коштує, але вона залишається дуже красивою і неймовірна красуня. Кароле Монрої також сорт, який в мене давно, боюся зламати бутони. Зараз всі дуже рясно бутони заклали, тільки необережно підійдеш і зразу ж можна поломити. Отакий він невеликий. Квіти в нього розцвітають, дуже цікаві, чисто рожевого кольору і такі, як ніби розтріпані. Ніби розтріпані, але великого розміру шапки. Розцвітають великого розміру, гарні, кущ міцний, збитий і на низьких квітоносах, дуже красивий. Далі у мене розцвів, це я вам Ларіна, зонартик, гібрид зонартик, зонартиковий гібрид, красивий кущик такий наростає, дуже-дуже багато випускає бутонів, він квітливий, на довгих квітконосах, ось таких красиві, такі бусково, світлі, великі махрові квіти, ось тут на верхніх листочках, пелюсточках біленьке, із рожевими прожилками. Дуже гарний сорт. Мало бачу поширений, але він в мене в колекції є, його люблю. Він рясний, неймовірно чарівний, такий ніжний-ніжний. Ювданая. Розцвітає шапка. Розцвітає вона повільно. Міцна, супер-супер махрова, дуже красива. Зональна пеларгонія міцного типу росту, горизонтально ростуть гілочки, рясні, рясні заклала бутони, дуже красива. Я так розумію, вона буде мати величезну, величезну шапку і квітне довго, тому що розпускається вона вже тиждень. Красива, ніжна, рожевого кольору. Ось така. Неймовірний буде мати неймовірні шапочки. Ну, ось тут ви дивитеся пікова дама, яка розкрилася повністю, і вона прекрасна. Ось така неймовірно гарна. І переставила ближче. Дуже красива, на довгих квітоносах.
Я так розумію, що це зонартиковий гібрид, але росте вверх, горизонтально. Я мало про цей вид пеларгонії знаю, потрібно почитати більше, але вона <coughs> чудова. Колір, у мене такого кольору в колекції нічого немає. Такий прям бусково-фуксієвого, то я навіть не знаю, як описати, із білою підкладочкою. Дуже люблю такі сорти, які просто неймовірні. Шапка велика, квіти великі, супермахрові. Квітне давно. Квітне давно, тобто довго, тому що є сорта, які тільки зацвіли і швидко перецвітають. І шапочка, квіточки втрачають свій вигляд. Ось так перецвітає одна квіточка, ви бачили, яка на вигляд, ось я покажу, не втрачає свого вигляду, не чорніє, тобто, а підсихає красиво. І ось отак вона виглядає, пікова дама. Красивуча. Далі в мене розцвіла пеларгонія, яку я вам ще не показувала. І це Іріол Судариня Катерина. Дуже мені подобається. Хоча на початку розпуску я отримала якесь деяке розчарування, тому що я думала, що отримала пересорт. Чому? Коли вона розцвітала, ось ви бачите бутон, марокканська принцеса, а поряд Катерина. І коли вона на початку розпуску, мені вона здалося, що це і є марокканська принцеса така сама. Дуже схожа вона мені видалась на початку. Ось марокканська принцеса, я показую. А ось це судариня Катерина. Так, вона має якусь ніби як схожість, як таку може ви побачите. Але насправді вони різні. Різні формою квітів. Вона менш махрова від марокканської принцеси, але колір такий більш яскраво, такий насичено, аж до оранжевого, рожево-персиковий. Яскравий такий. Ну, красивий. Шапки мають бути дуже великі, тому що ось розпускається і розпускається. Кущ такий сильний, в великому горщику такий сильний, міцний. Це зонартиковий гібрид, дуже такий красивий. Бачите, як густо він наріс.
Поряд зацвіла новинка української селекції, зонартиковий гібрид. Ось така краса. І це шик забава. Дуже красива. Також, бачите, так склалося, що всі ці сорти я якось інтуїтивно поскладала поряд. Я навіть не знала, як частина з них квітне взагалі. І ось кара роза, а це шик забава. Бачите, є якась така є схожість, але також вони різні. Зонартиковий гібрид. Листя, кущик дуже густий, красивий, горизонтального, вертикального росту, бутонів безліч закладено. Ось я покажу вам. Погляньте. Безліч, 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 безліч. І всюди вони закладені, їх багато. А тому що багато, тому що сформований кущ і йому треба трішки допомогти. На певному етапі лише прищипнути верхівочку. І кущ вже почав випускати гілочки з усіх бокових пазух, і тому ось така картина. Багато, багато бутонів і багато буде шапок. Тому найважливіше у вирощуванні агротехніці пеларгоній знову ж таки формування куща. А далі вже допомагаємо добривами. Персиковий авантюрин, красуня, яка величезна шапка я вам показувала, випустила дуже багато також бутонів, погляньте. Красуня. Вона буде неймовірна, коли вона розпустить їх всі одночасно. І також українська селекція, яка неймовірно красива, як порцелян. Як порцелянова така красива статуетка, такі чудові дуже квіти такого кольору. І це шик вишенька на торті. Розцвітає вже також тиждень, поступово. Дуже велика шапка, погляньте яка. Скільки бутонів. У нас розпочався дощ, тому звук може бути трішки не такий якісний. Вибачте, звісно, але я не хочу переривати відео. А далі розцвітає також українська селекція Ліа Жозефіна. Такі Такого кольору, як буряк, темного, насиченого, супер-супер махрового, дуже великого розміру. Я просто уявляю, які це будуть шапки. Також зонартиковий гібрид і безліч, безліч бутонів. Такий горщик десь літрів, ну, більше, десь 3 і більше. Красуня, кущик дуже красивий, дуже прям гарний, такий розлогий. Ось така краса. Зацвітає сортик та парижанка. Поки що я не можу показати, які квіти, але по потенціалу видно, що це будуть дуже величезні, міцні шапки. Погляньте тільки, яка кількість їх заклалася на бутоні. Мабуть, це зонартик. Не зонартик, вибачаю, а зональна пеларгонія. Ось так вона виглядає. Кущ міцний, стандарт. Безліч, безліч міцних бутонів на коротких квітоносах. Я люблю такі пеларгонії, які мають короткі квітоноси і квітнуть прямо над листям. Українська селекція знову. Краса. РС Ясмін. Ось такі кущик, такий мій більше до карлика. Там такі шапки, шапочка ось малесенька розсіла повністю, я хочу вам показати. Махрова, супермахрова, об'ємна квітка із білою підкладочкою, червоного кольору, такого яскравого червоного кольору, такого дуже гарна. Анастейша. Ось така розцвіла краса. Чисто рожевого кольору, міцні бутони, короткі, зональна пеларгонія, гарний кущик збитий, дуже такі міцні, такі крепкі.
Далі у нас тут є такий красивий сортик, компактний, міцний, невеликого такого типу росту. У 2 літрах він знаходиться. І це сортик Кардинал. Міцні квітконоси, гарні такі бутони заклав. І має три шапки. Правда, це вже не перший, він вже квітнув перед цим. Це вже друге цвітіння. Квіти в нього такі коралового яскравого кольору і з світлішою підкладочкою. Дуже красивий сортик.
Достойний бути у колекції. В нього гарна дуже листва, такого темно-темно, такого бутилочного кольору. Красивий сортик. Ось. Неймовірно гарний. Зроблю порівняння цього сорту із сортом РС Ясмін, тому що у Фейсбуці в групі була переписка про те, що ці два сорти, вони абсолютно ідентичні і дуже сильно схожі. Хочу сказати, що ні, не схожі. Краще розцвітуть, я зроблю порівняльне відео. Це у нас розцвітає сорт. Зараз глянемо. Ага, персиковий авантюрин, ще другий в мене є горщик, два штуки є. Вже я показувала, шапку зняла. Персиковий авантюрин, багато, як ви бачите, бутонів. Великі дуже шапки, ніжного, ніжного такого персикового рожевого кольору. Моя дуже така улюблена пеларгонія, яка в мене від початку колекції, відколи я збираю її. І це Оденчіо Мадам Боварі. Карликового типу у невеликому горщику двохлітровому, з темною листвою, як кущик цього сорту, навіть як він не квітне, не сплутаєш. Настільки він відрізняється навіть своїм типом кущика. З красивими, ви бачите, величезними шапками такого дуже насиченого, бархатистого, червоного, такого глибокого кольору. Поки що в колекції своїй маю тільки одну пеларгонію таким кольором. Можливо, ще є, я їх не бачила. По фото, по відео, наприклад, десь важко оцінити, але поки що це колір такий одна має пеларгонія, і він неймовірний, він в мене назавжди залишається в моїй колекції. Астрід, невеличкий кущик з таким маленьким мілким листячком, і шапочки розпускаються такими бокальчиками. Красива пеларгонія, яка ще буде більша, вона в мене не перший рік, і тому кущик наросте більше, дуже сильно квітливий, ще попереду її феєричне цвітіння. У великому горщику 8-літровому моя фаворитка минулого року, і це королева Бірми. Їй тут дуже добре, наскільки видно. Тут один кущ, такий розлогий, розрісся, накидав багато бутонів, але поки що красу її не видно, тому що треба чекати повного розкриття шапок, а вони будуть як м'ячики.
Помню, минулого року він мене дуже вражав, був ну дуже красивий. Колір також насичений, такий червоний, із світлішою підкладочкою. І бархатистий, але все одно до мадам Боварі йому далеко. Світле листя, без зони, ось таке. Ох, це зональна пеларгонія, але вона неймовірно красива, дуже красива. І також вона моя улюблениця. Поряд Еммануель. Красивий кущ. Це маточник, який вже на стадії от-от розцвіте. І також поряд його дублик. Живець осіннього укорінення, вже ось такого вигляду він має, такий точно, як і маточник великого, купою бутонів. Сорт дуже гарний. Неймовірні троянди розпускає, це трояндовидний вид пеларгонії. І вони тримаються дуже-дуже довго, не перецвітають. Один із лідерів у моїй колекції був по тривалісті тримання шапок. Тому що є, що дуже швидко перецвітають, є, що дуже-дуже-дуже тримають довго шапки, і за це вони дуже цінні. Мало того, що він неймовірно гарний, а ще й так довго радує нас шапками. І красиво підсихає, не так ніби не втрачаючи ні кольору, просто підсушуючи свої квіточки. Ну, побачимо, що все в майбутньому. Готика. У 3 літрах красивий такий гарний кущик сформувався. Багато-багато бутонів, але дійсно підсушує свої бутони. От ви зараз побачите, коли спека. Підсушив трошки. Розцвітає схоже до Анни Жанет, так само складає свої рюшечки. Я от зараз рядом стоїть Анна Жанет і покажу. Ось такий самий тип. От я не знаю, хто її батьки цієї пеларгонії, можливо, там і є якась частка Анни Жанет. Тому що так само вона складає етажі, він росте в етажі бутони, і так само вона формує свої напіврозпуску квіточки, має світлу підкладочку, також любить підсушити. Побачимо її у повному розпуску, на що вона здатна. Звісно, таким пеларгоніям, як Анна Жанет, тому тоді ось цей сорт готика. Так ще в мене був Анна Кареніна, і, на жаль, в мене він пропав. Було повно живців, які я продавала, і не додумалася чомусь залишити собі, а кущик просто Просто загинув. Вже ось недавно я його вже нічого йому не змогла зробити, не врятувала. Також Анна Кареніна любила підсушити бутончики, свої трояндочки. Для них потрібна температура 22-25 градусів, тому їм була така кліматичні умови ідеальні. Вони взагалі ідеальні для всіх пеларгоній, але для цих самі ідеальні. Вони гарно розцвітають осінню, у вересні місяці вони покажуть свою всю красу, на що вони здатні без пересушування. Рунес Ролер Квастер. Неймовірна краса, на якій я закінчу відеоогляд. Потім буде частина третя, четверта і так далі, тому що дуже багато є що показати. Поки пройшла одну частину, день-два, розцвітають нові пеларгонії, і хочеться мені також їх знову знімати, показувати, що ми будемо робити, якщо вам подобається такий формат показу моєї колекції. Рунер Ролер Кластер, неймовірна краса. Погляньте, шапка, розмір. Неймовірна шапка з такими красивими квітками, видовжені пелюсточки такі. Із колір такий персиковий, розходяться такі білими до білого на кінчиках, не до білого, а такого вершкового із прожилками. Він дуже чарівний, просто наче аж світяться ці кінчики, ось погляньте. Минулого року він мені так сподобався, що я не знала, як його фотографувати вже, як йому відео знімала, як я тільки його не показувала у всіх ракурсів, настільки він красивий, а особливо коли оці всі бутони, яких тут безліч. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це ці сім великих і восьма квітка вже цвіте, а скільки всередині є сховалося, маленьких, ось погляньте. Я не буду лізти, щоб нічого не зламати, але коли вони розпустяться всі одночасно, це хмара ось таких ніжних персикових, таких фарфорових квітів. Маю ще Рунес Валентин, також є. Рунес Мельба, здається, які готуються до цвітіння, всі в бутонах, будемо все потім буду вам все показувати і розповідати, які в мене від них враження. Дякую вам за увагу і до зустрічі на частині третій.